Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю усіх, хто дивиться нас. Сьогодні у випуску говоримо про таке. У місті відкрили музей Голокосту та Другої світової війни. Дитячу лікарню знову перевірили і готуємося до найстрашнішого свята року – Хеллоуіну. Інформаційний підсумок п'ятниці вже за мить. Залишайтеся з нами. Сьогодні в Україні відзначається День визволення України від фашистських загарбників. З цієї нагоди кременчужани поклали квіти до пам'ятника воїну-визволителю та вшанували загиблих героїв. На загальноміському мітингу були присутні і наші кореспонденти.
Вшанувати героїчний подвиг наших захисників прийшли представники міської влади на чолі з мером Віталієм Малецьким, городяни та ветеран Другої світової війни Володимир Кушніренко. Через незадовільний стан здоров'я інші ветерани не змогли брати участь у загальноміському мітингу. Володимир Федорович поділився своїми спогадами, розповів про тяжкі випробування, які довелося йому пережити під час війни.
Подвезли нас в концлагерь, лагерь смерти Освенцим. Я там был в Освенциме. Ну, за Освенцим я не буду рассказывать, это лагерь очень страшенный. Больше 4 миллионов людей было загазировано и спалено в крематориях. И ежедневно были избиения, тяжкая работа, голод, холод. Ну, как-то случайно, что пришлось выжить.
Усіх полеглих, які захищали рідні землі від ворога, кременчужани вшанували покладанням квітів до підніжжя пам'ятника воїну-визволителю.
Сьогодні дійсно 72-га річниця визволення України, це їхнє свято, це вони, в першу чергу, вони, учасники Другої світової війни, завоювали, відстояли в смислі нашу державу. І ми сьогодні їм всім вдячні, від щиро ми їм вдячні.
Впродовж теми. У Кременчуцькому вищому політехнічному училищі номер 7 відкрили музей історії Голокосту та Другої світової війни. Відкриття музею саме цього дня пов'язане з двома подіями – Днем визволення України від фашистських загарбників та розстрілом фашистськими окупантами у Кременчуці 28 жовтня 41-го року на Піщаній горі 3000 євреїв. Урочисто відкрили заклад міський голова Кременчука Віталій Малецький та директор ВПУ номер 7 Микола Несен.
28 жовтня для нашої країни – це особлива історична дата – День визволення України від фашистських загарбників. Воєнні дії під час Другої світової війни тривали на території нашої держави 40 місяців – із 22 червня 1941 до кінця жовтня 1944 року. За сучасними підрахунками, загальні людські втрати України у цій війні становлять близько 9 мільйонів людей. До книги пам'яті України занесені імена 6210 кременчужан, які загинули у роки Другої світової. У Кременчуці фашисти знищили 97 тисяч військовополонених та мирних громадян. А 28 жовтня 1941 року у нашому місті в один день окупанти розстріляли і поховали у ямах-могилах на Піщаній горі 3 тисячі євреїв – жінок, дітей, літніх людей.
Тому от іменно у цей день, 28 жовтня, ми прийняли рішення відкрити кабінет-музей історії Холокосту та Другої світової війни в місті Кременчуці.
У відкритті музею брали участь міський голова Кременчука Віталій Малецький, заступник міського голови Ольга Усанова, директор ВПУ номер 7 Микола Несин, представники єврейської громади, науковці, учні та викладачі навчального закладу.
Сьогодні я дуже вдячний і об'єднанню всіх тих організацій, і науковців, і митців наших, які посприяли тому, що в місті з'явилися подібні нові відкриті для всіх сторінки історії. Дуже добре, що це на території навчального закладу. Молоді люди, які навчаються тут, можливо, будуть щодня проходити повз ці стенди і бачити, і пізнавати цю історію.
Допомагали і допомагають навчальному закладу у створенні музею Український інститут вивчення Голокосту ТКУМА, місто Дніпро, благодійний фонд «Марш життя», місто Кременчук, благодійна організація «Пам'ятайте нас», місто Бостон, Сполучені Штати Америки. Всі присутні мали можливість оглянути кабінет-музей та переглянути відеофрагмент документального фільму «Визволення Кременчука».
Топ-питання сьогоднішньої інспекції дитячої лікарні – визначення першочергових завдань щодо покращення матеріально-технічної бази. Перевірили й дотримання теплового режиму, і тут якраз все добре. Що ж стосується стану приміщень лікарняного закладу, меблів, постільної білизни, сантехнічного обладнання, переважна більшість всього застаріле і потребує змін.
Під час інспекції дитячої лікарні заступника міського голови Ольгу Усанову супроводжували журналісти міських ЗМІ. Тепловий режим у приміщеннях медичної установи відповідає нормі. Про це свідчать і термометри, і батьки юних пацієнтів. Прохолодно було лише в одній кутовій палаті. Віцемер здійснила обхід відділення молодшого віку, хірургії, пульмонології. У хірургічному відділенні медики показали нові відремонтовані палати, які мають стати стандартом.
Всі будуть такі палати, і отака буде боксова система, так?
Да.
Угу.
Тут буде дитина і мати.
Больница должна получить 35 кроватей, в том числе они будут, конечно, и для этих отремонтированных помещений, чтобы уже в комплексе все здесь было новое.
Переважна більшість інших приміщень лікарні потребує ремонту. Скаржаться пацієнти на некомфортні ліжка, подушки, матраци. Розкритикувала Ольга Усанова умови в одній з ванних кімнат.
Якщо дитина хоче помитися, як вона може помитися без річки?
Дитина сама не миється. Дитина миється или с мамою, или дитина, которая находится без мамы, моется при присутствии санитарки.
Ну добре, з мамою вона знаходиться. От як можна дитину, так мама взяла її і полила з цього душика.
Як можна під отаким краном помити дитину?
Іншому відділенні також проблеми з сантехнічним обладнанням. Кран протікає. За словами головного лікаря, меблі та інвентар експлуатуються понад 25 років. Все потребує заміни. З організацією харчування маленьких хворих більш позитивна картина. Різноманітне меню, м'ясні страви щодня. І на смак їжа задовольняє і малечу, і батьків.
У меня диета 1А.
Одина, ага. И тебе только суп дают, да?
Да.
Ну, вкусный суп?
Да, очень.
Да? Хорошо. А тебе суп нравится?
Да.
Да? Вас влаштовує, які страви дають?
Нравится, он доволен. Все вкусно.
Щодо медобладнання, то для лікарні вже придбали два апарати штучної вентиляції легенів. Купують три стерилізаційні апарати, енергозберігаючу плиту для харчоблоку. У той же час є і прилади, що також застарілі. Висновки перевірки стануть основою визначення першочергових завдань щодо оновлення матеріально-технічної бази закладу.
Взагалі, яка підлога, які стіни, які вікна, які меблі, яка постіль, яке обладнання в маніпуляційних кабінетах, у перев'язочній, у санітарних кімнатах – це просто жах. Хірургія буде ремонтуватися, це вже питання вирішено. От ми вже зараз будемо замовляти, нам виділили кошти на проєкт, і міська дитяча лікарня наступного року буде центральним об'єктом нашої уваги.
Кременчуцькі медики підбили підсумки своєї роботи за 9 місяців цього року. У традиційному засіданні медичної ради брали участь міський голова Кременчука Віталій Малецький, заступник міського голови Ольга Усанова, керівник міськздороввідділу Максим Середа.
На початку засідання медичної ради з доповіддю виступив керівник медичної галузі Кременчука Максим Середа. Він ознайомив присутніх з основними показниками роботи медиків та окреслив нагальні проблеми, серед яких чи не найголовнішою залишається фінансування.
Потреба в бюджетних асигнуваннях на охорону здоров'я міста Кременчука на 2016 рік складала 463 мільйони гривень. Обсяг медичної субвенції, який ми отримуємо з держави, склав 149 мільйонів 175 тисяч гривень, що складає 32% від нашої оптимальної потреби.
Це питання вирішується у нашому місті шляхом дотування галузі із міського бюджету. Цього року сума дотації становила близько 56,5 мільйонів гривень. З них 14,5 мільйонів з бюджету розвитку були спрямовані на ремонти лікувальних закладів та придбання необхідного медичного обладнання. У бюджеті наступного року, за словами міського голови Кременчука Віталія Малецького, обов'язково будуть передбачені кошти на потреби галузі, зокрема і на ремонт мінімум одного відділення у кожній лікарні, а у дитячій, можливо, навіть і кількох. Керівник міста зазначив, що міській владі у цьому дуже допомагає народний депутат України Юрій Шаповалов. Завдяки йому Кременчук, як одне з небагатьох міст України, з державного бюджету отримує додаткові кошти, левова частка з яких іде на потреби галузі охорони здоров'я.
Дуже допомагає робота народного депутата України Юрія Шаповалова в Києві. Вперше в цьому році місто отримало фактично на соціально-економічний розвиток зараз 17 мільйонів уже. Ці кошти надходять в місто і вони використовуються в тому числі на розвиток медичної галузі. З останнього траншу 5 мільйонів по 717 постанові Кабміну, яка була прийнята 19 листопада, ми маємо 1 211 тисяч на ремонт хірургії в лікарні Придніпровській. Ми маємо кошти на те, щоб поміняти вікна в дитячій лікарні на металопластикові 119 тисяч. Ми маємо кошти на закупівлю стерилізаторів ГК-3 для дитячої лікарні. Ми маємо кошти на те, щоб придбати енергоефективні плити для блоку харчування і дитячої лікарні, і централізованого блоку. Тобто ми ці кошти максимально використовуємо для того, щоб покращити матеріально-технічне забезпечення медичних закладів.
Віталій Малецький також відповів на запитання лікарів та вислухав проблеми, які їх хвилюють. Разом із тим міський голова наголосив, що, звичайно, міська влада буде вирішувати нагальні проблеми медицини, але й від медиків вимагатиме повної віддачі в роботі. Для медичного працівника здоров'я пацієнта повинно бути найголовнішим, тому медичні послуги мають надаватися якісно і своєчасно, на рівних для всіх умовах.
27 жовтня у Кременчуці стартувала програма «Навчальна кузня». Упродовж 2 місяців учасники АТО та вимушені переселенці безкоштовно навчатимуться ковальській справі. Така новація дасть можливість людям опанувати нову професію та психологічно реабілітуватись. Подробиці далі у сюжеті.
У Кременчуці місцеві ковалі навчатимуть атовців та переселенців ковальському ремеслу. По закінченню спеціального курсу учасники проєкту зможуть самостійно виготовляти вироби з металу.
Это такой небольшой курс молодого бойца в общении с железом. То есть они получат знания, которые смогут применять, ну, во-первых, если захотят далее развивать эту профессию, потому что мы сможем дать только начальные какие-то знания, только азы. Для старта это какие-то, скажем так, декоративные предметы быта. Это могут быть подставки, подковы, ну, то есть все то, что красиво из железа.
Із міського бюджету були виділені кошти на ремонт навчально-технічного майданчика, який розташований на базі територіального центру соціального обслуговування Автозаводського району. Заступник міського голови Ольга Усанова подякувала усім організаторам програми «Навчальна кузня».
Не можу не сказати великих слів вдячності саме громаді і громадянському суспільству. Впевнена в тому, що тільки разом ми можемо робити спільні і корисні справи.
Члени громадської організації «КримСОС» передали організаторам проєкту необхідні електроінструменти, за допомогою яких воїни та внутрішньо переміщені особи навчатимуться ковальській справі. Учасник АТО і переселенець Андрій Лебеденко відзначає, опанування нової професії дасть змогу демобілізованим бійцям стати більш затребуваним на ринку праці.
Любой человек, который здесь эти навыки получит, он может прийти сюда, ну, как раньше, кружок, да, были там для детей, <laughs> для взрослых. Он может прийти сюда, что-то выковать, там, через интернет продать или кому-то из знакомых. Ну, худо-бедно, там самая простая подкова сувенирная, 50 гривен, там самая дешевая, правильно? Там на ней что-то еще будет там выковано. Это реально, я надеюсь, какую-то копеечку в бюджет принесет.
На увагу наших глядачів. Цими вихідними, а саме 30 жовтня, в ніч з суботи на неділю, Україна переходить на зимовий час. О 4 ранку годинникові стрілки переводять на одну годину назад. Економісти стверджують, такий перехід значно економить енергоресурси у зимовий період. В той же час медики одностайні у тому, що маніпуляції із часом є стресом для організму. Тож радять у період адаптації до нового часу ретельніше слідкувати за режимом дня і не навантажувати свій організм. Тож не забуваємо, з неділі живемо вже за зимовим часом. Вже цього понеділка світ відзначатиме найстрашніше свято – Хеллоуін. Попереду є ще два вихідні, щоб виготовити жахливу атрибутику цього незвичного дня. Про це свято та підготовку до нього знають наші журналісти.
Ніч, під час якої по вулицях крокують привиди та монстри. Це Хелловін. Традиційно він відзначається 31 жовтня в переддень Дня всіх святих. Свято зовсім нещодавно увійшло в українське життя, але в світі вважається досить давнім. Наприклад, відомий усім зловісний гарбуз бере свої витоки від кельтської традиції створювати світильники, які допомагають мертвим знайти дорогу до чистилища і відганяють всіх злих духів від оселі. Наразі під час Хелловіну молодь вдягає костюми та маски і ходить по домівках з закликом «Цукерки або життя». Переважна більшість людей обирають цукерки і віддають їх маленьким монстрам. У нашому місті до Хелловіна проходять святкові вечірки, дискотеки та різноманітні акції. Також у місцевих магазинах можна придбати маски та костюми до цього свята. Але набагато цікавіше буде зробити собі маску для Хелловіну власноруч. У цій нелегкій справі нам згодилися допомогти у Кременчуцькій дитячій художній школі. Для виготовлення найпростішої маски нам знадобиться картон, чорна гелева ручка або фломастер та фарби.
Мы рисуем очертания маски, какое сами захотим. На этот праздник обычно рисуют всяких сказочных героев, которые не особо красивые. Чтобы напугать, вам просто понадобится не очень красиво сделать. <laughs> Не обязательно.
Це в мене вийде. Для початку ми намалювали на картоні ескіз нашої майбутньої маски. Після цього починаємо обережно його вирізати ножицями. І залишається лише розфарбувати нашого монстра так, як ми забажаємо.
Смешивать разные цвета, чтобы оно было у нас так живописненько, миленько. Ну, минут 30 вам хватит, чтобы сделать такую маску, если вы имеете уже все материалы.
Свято Хелловіну здебільшого святкує молодь, і юні кременчужани вже до нього готові.
Есть два варианта. Один, знаете, есть мастер Маргарита, Маргарита, образ Маргариты проявить. Либо же второй вариант – призрак. Белый такой человечек в костюме доктора.
Удачная маска, хорошая, до конца доделанная, склеившаяся, сформировавшаяся. Тут много слоев краски было, да.
Но в конечном итоге она вот такая вот.
Після цього цими витворами художнього мистецтва вже можна лякати перехожих. Ось такі маски у нас вийшли. Це зовсім не складно і дуже цікаво було їх робити.
Можно проявить свою креативность, индивидуальность и весело провести время, в принципе, <laughs> что мы сейчас и сделали.
Страшного всім Хеллоуіну!
Синоптики прогнозують на вихідні дощову погоду. Температура вночі 0 плюс 3, вдень плюс 6, плюс 8 градусів. А ми побачимось з вами вже у понеділок. Команда Кременчуцьких новин зичить вам приємних вихідних. На все добре.